12 червня, Харків, 9 ранку, тобто вже ось-ось після-післязавтра. Акція на підтримку української мови, там без бійок, без штурханини, там, як, наприклад, люблю я, так, там займатися у відпустці викидання там московицьких попів. Ні. Все мирно, як ми любимо, ну, <laughs> більше ви, ніж я. Радісно, музичка, танці, обійми, плакатики, українська мова, ДНК нації, багатостражденний Харків. Так, долучайтеся, пишіть там мені в приват, або я додам в описі під відео і в коментарях прямий контакт людини, яка цим займається. Долучайтесь, бо ми, українці, маємо єднатися, маємо спільно разом виборювати український національний інтерес, зокрема в частині фундаменту української нації, так, української ідентичності, це української мови. От. Гарні дівчата, запальні, активні, дієві. Долучайтесь, тіштеся, коли маєте таку змогу. Повторюю, 12 червня о 9 ранку у Харкові вони починають. ХОДА, 4 літери, ХОДА. Я не знаю, що це таке, але там вони мають починати ці свої заходи. Так, от. Успіхів! Долучайтесь, розповсюджуйте, запрошуйте. Харківці, там, хто навколо Харкова або проїздом 12 числа, майте на увазі. Разом боремо і поборемо.